Проблема тепер щодо наших міст, доступності і так далі. Олег, я знаю почуття гумору твоє, ти, <laughs> ти глузуєш, Віталій Кличко твій улюблений мер. <laughs> Що з цим? Що з цим от в Києві, в столиці робиться? І чи достатньо, Романе, до вас питання, чи достатньо е, місто пристосоване для людей на візках, на протезах, місто Львів і місто Київ? Олеже.
О, ну, так, Віталій Володимирович, тут вибачте за рекламу, але двадцять шість років уже на цьому світі я живу в місті Києві, та з перервами, дуже маленькими перервами на окопи, на реанімації, та я все своє свідоме життя прожив в Києві. І, на жаль, вже десять років у нас війни, десять років, на жаль, у нас є поранені хлопці, і, на жаль, є той факт, що цифра людей на кріслах колісних, людей, у котрих порушення опорно-рухового апарату, на жаль, за десять цих років воно росте, а хотілося б навпаки. Відповідно, це певні виклики для міст, для держави. І дуже прикро, так, на жаль, в моєму рідному місті Києві воно не пристосовано для е, людей з інвалідністю, для людей, які користуються кріслом колісним, це факт. І мені дуже прикро, що у нас найбільший бюджет в Україні, навіть на рівні обласних бюджетів. В місті Києві зараз бюджет близько ста мільярдів. Минулий рік ми закінчили під дев'яносто мільярдів гривень річного бюджету. Це колосальні кошти, коли справді ситуацію можна змінювати. Натомість у нас є непріоритетні роботи. Це дуже велика проблема під час війни і в контексті підтримки армії, в контексті інклюзивності. У нас витрачають кошти на все, що тільки можна в піарному плані. Від пайків пенсіонерів до скляних мостиків, для того, щоб, я не знаю відверто, для чого це робиться, але я так розумію, піарники мера думають, що це досі буде працювати. Основна проблема – це в тому, що нема комплексу, та навіть комплексу. Тобто, очевидно, проблеми очевидні, та, це, брук, це бровки, бруківки, відсутність пандусів і так далі. Ці проблеми зрозумілі. А от що з ними робити, влада досі не вживає дій. Безперечно, це відповідальність місцевої влади. І тут дуже прикро, що нема комплексної програми по адресного переліку і порічної, порічної якоїсь позиції, як це потихеньку вирішувати. Безперечно, почати з пониження е, бровок і закінчити серйозними такими речами, як великі електронні пандуси і так далі. Е, і тут так само привіт центральній владі. Тому що, наприклад, перша леді теж про це дуже любить говорити, і вона навіть робила дуже класний буклет про інклюзивність в Україні.
Але, на жаль, на цьому все і завершилось. А мені за два роки хотілося б уже, вибачте, комплексної програми з поетапною її реалізацією. Мені дуже прикро, що зараз, якщо ви задали питання, а скільки треба часу, а влада не знає, скільки треба часу. Вони не досліджували це питання. Тобто настільки ми ще пасемо задніх, наскільки ми ще позаду, і от за це я більше всього злий, що вони люблять е, в своїх роликах, вони люблять виставляти фотки з такими людьми, як ми, і казати, Боже, який же жах, і ми робимо для вас все. А по факту, по факту, от те, що я назвав, на паперах їх цікавить бруківка і не цікавить інклюзивність. Ось це основна проблема. І я ж кажу ще раз, за це я злий і на Віталія Кличка, на свою міську владу, і за це я злий на центральну владу, на Кабінет міністрів України, на е, Мінрегіону, які ці речі не виправляють.
Так, пане Романе, ну, якщо ви знаєте, там ви спілкуєтесь зі своїми побратимами, хлопцями, які повернулися з фронту з пораненнями, що вони кажуть по доступності і по інклюзивності у Львові?
Дивіться, то, що говорить пан Олег, я думаю, що та сама ситуація і по Львову. Це великі міста, міста, над цим треба працювати. Але давайте про Новояворівськ, ми трошки менше п'ятдесят тисяч. Но мене дружина, ви знаєте, дев'ять років вже займається дітьми-інвалідами. І зараз мого товариша забрали служити, і він коли займався з колясочниками в гру в бочу. І ну і так сталося, він попросив, а я так як закінчив інститут фізкультури, ну щоб не, не залишати дітей, з ними позайматися. Тобто це люди, які кожен день їм потрібно, вони живуть в колясках, правильно, додому, з дому треба заїхати, приїхати, пандуси. Так, в місті стикнулися з тими проблемами, що нема пандусів. Почали, зробили в Крис-, в Палаці культури «Кристал» два великих пандуси, щоб тобто могли, їх не було, зробили. Тепер е, отут е, в, е, в спорткомплекс, де ми ходимо займатися, також зробили. Ну, робиться, ясно, воно хочеться, щоб це цього було більше і швидше. Але вони мусять зараз звертати, бо тих людей менше не буде. Нас тільки буде ставати щораз більше, і багато буде тяжких, і буде особливо колясочників. Тобто ми, ми мусимо приділяти багато уваги, і місцева влада, і центральна влада, для виділяти кошти для таких людей, щоб їм було легше в житті просто жити.
Я сьогодні, знаєте, я перед ефіром е, натрапила на інформацію, що Міністерство оборони Естонії порахувало, скільки нам потрібно коштів на рік Україні, щоб перемогти Росію. Е, сто двадцять мільярдів євро. Це Естонія порахувала, так, щоб ми перемогли Росію. Чи може сьогодні українська влада порахувати, скільки нам треба е, коштів для того, щоб зробити доступні наші міста, е, доступні всі приміщення, транспорт, щоб люди з інвалідністю, неважливо, чи це поранений військовий, чи це діти-інваліди, якими займається центр Регіна, щоб вони могли, ну, це таке питання риторичне. Але думаю, так, Олег абсолютно правий, що тут має, має Має бути така величезна довгострокова стратегія, яка мала бути розроблена ще позавчора.
Аня, і тут ще історія пріоритетності. Розумієш, от ти е, правильно сказала про порахувати. Е, я глибоко переконаний, що більшість таких міст, як Львів, Київ, е, великі міста з великими, з немалими бюджетами, вони спроможні більшість проблем з інклюзивністю закрити самостійно, та, тому що є реконструкція доріг, та, і там змінюється ця історія. Є старі дороги, котрі можна е, приводити в відповідність за свої міські е, бюджети. Але тут історія з пріоритетністю. Ну, розумієш, треба прибрати історію з ремонтами парків поки що, з якимись там концертами, бруківками і так далі. Прибрати піарні оці от об'єкти для мерій і зайнятися пріоритетними речима. Армією, інклюзивністю, ветеранами і так далі. От коли ця історія запрацює, повір, більшість, ну, ми, ми побачимо зміни. Але поки що у нас в кожній, в кожній мерії в Україні залишаються піарні видатки. От прямо чиновники знають, а для чого це робиться? Ну, каже, воно нафіг не потрібно, але от, ну, там буде ленточка мера, тому що там компанії мера. От розумієш, от поки існує таке, ми будемо пасти задніх.
Так, ну у нас ми тут роз... ми тут розбирали кейс нашого відомого Дубневича, який е, виставляв борди, клеїв і ці форма чи якісь там допомога для військових від Дубневича. Тобто борди – це дуже, дуже важливо і дуже потрібно, ніби люди не знають, що допомагати треба. Ну і, власне, по, після цього удару по Яворову, то ж так само почалися, піднімали громадський шум, коли виділяли з місцевих бюджетів, особливо там, де є частини, де було військове П Д Ф О, яке вже зараз забрали, на дрони, на, на стадіони, на якісь доріжки і бруківки. Ну, це відомо, відомий факт. Ну і, в принципі, можливо, і добре, що ці кошти забрали. А я на рахунок буклетиків, Олег, ти згадав, ну, від буклетиків легше не стане, <laughs> правда? От надрукували буклетик, все красиво оформили, але, ну, ситуація нічого не змінюється.
Так отож.
Та. Але є от...
Ну, послідовною хоча б бути, та, якщо це про першу леді, ну, послідовною бути. Це там вона ще там з роки з два назад говорила про інклюзивність, про е, людей на протезах. Чудово. А що далі? Ну, ти просто поговорила, чи будемо працювати в цьому напрямку?
Так, пане Романе, ви маєте що додати?
Так, згідний з Олегом, дивіться ситуація яка. Е, можна зараз, дуже правильно сказав, можна переглянути, щось відкинути. Е, саме елементарне пандуси. Пандус мільйони не коштує, а за кусок дороги е, і ті кошти, які йдуть туди на витрати, це таке місто в п'ятдесят тисяч, як Новояворівськ, я думаю, буде Ну, більша половина його зроблена сучасними і крутими пандусами. І наскільки буде простіше людям, колясничникам, чи додому добратися, чи в магазин будь-який зайти. Ну це соціум, він мусить бути, до кого, що ти, це мусить бути пандус до кожного магазинчика, до кожної, ну, лікарні, скрізь, скрізь. Без того нікуди вже не буде.
Я хотіла, щоб ми завершили цю тему, знаєте, от буклети буклетами, але є от такі дієві і дуже предметні поради, рекомендації від, то, знову ж таки, Unbroken. Ну, це так сьогодні лягає в канву нашої розмови з вами, але це десять порад для комунікації із незрячими, як допомогти та не нашкодити, за участю самих лікарів-медиків і за участю військових, які втратили зір через поранення. Ми, ми цю тему закриємо, прошу подивитися, бо це отак треба, отак треба робити, отак такий має бути піар.
десять порад для комунікації з незрячим.
Коли ви звертаєтесь до мене, скажіть своє ім'я, а тоді торкнитесь моєї руки або плеча.
Запитайте мене, чи потрібна мені допомога. Якщо ні, то не нав'язуйте її.
Коли ви хочете запропонувати мені допомогу в супроводі, станьте попереду і запропонуйте мені взяти за ваш лікоть або плече.
Коли супроводжуєте мене, вживайте слова ліворуч, праворуч, попереду та перешкоди у вигляді припаркованих автомобілів, сходів тощо.
Завчасно попереджайте мене про вузькі проходи, низькі двері та гілки дерев.
Речі, записку, документи, гроші потрібно подавати незрячому в руки, за винятком тих випадків, коли він скаже, куди її покласти. Делікатно проінформуйте незрячого, якщо в нього порвана куртка, брудний одяг, розв'язані шнурівки. Розкажіть незрячому про зміни на маршрутах, якими він пересувається. Проінформуйте його про ремонтні роботи на дорогах, перекриті вулиці та аварійні ситуації. Зберігайте особисті справи незрячого в таємниці, відвідування банку, лікарні, читання повідомлень тощо. Не розміщуйте предметів та не стійте на тактильній плитці. Рифлена слугує попереджувальним знаком для незрячих. Поздовжня задає напрям руху.
Абсолютно прості, простою людською мовою, прості рекомендації для всіх.